О, хто, хто Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. О, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів впасти, Миколає.
О, святий наш Миколай, не прогнівайся, благай, що назустріч ми серед ночі й зими, а за містом вийшли з хати. Ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Добрі діти, я вас знаю, правду із ваших сердець читаю, що ви вийшли із хати, щоб нас зараз проводжати. Добрі діти, добрі діти.
Ми гадали, слуги Божі, що поможе вам в дорозі, шлях у місто вам покаже, хто і де живе, розкаже.
Нам якраз туди й пора. Нас чекає дітвора.
Ото просимо, будь ласка, тут місток, там перший дім, парк і зал.
Миколай, ти до нас завітай, всім Малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Від хати й до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Коли замерзла річка і став біленький гай, зійшов у темну нічку на землю Миколай. Миколай святий у шапці і у теплім кожушку принесе усім гостинці у чарівному мішку.
Святий та добрий Миколай до школи завітай, на нас маленьких подивись, дарунки дай.
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси нам дари, кожному до пари, цукерочок смачненьких, булочок пишненьких, книжечок багато читати у свято.
Миколай, Миколай, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу. Святий Миколай, святий отче Миколай, нашу хату завітай, подаруй мені на втіху величезну торбу сміху. Ха-ха-ха, ще здоров'я для родини, красну долю для України.
Прийшла в гості нічка чарунка, і сон сколихала над лужком святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Знаю тебе добре, знаю, щедрий святий Миколай. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора. Принеси цукерки в торбинці та іграшки дуже гарненькі. Я вдячний тобі за гостинці, для мене ти ніби рідненький.
Святий Миколай, ми тебе чекаємо.
Святий Миколай, любий Миколай, прощення прийми, будем слухняними, будем чемними, будем пам'ятати заповіді, хочемо жити в щасті і добрі.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час.
Сьогодні наснилось мені ангелики в небі, подарунки несли дітворі, а зіроньки їм помагали, яскраво світили вони, щоб Миколай і ангели до діточок чемних прийшли.
Це тобі насправді наснилось? До столу хочіше ходи, і ми до святого напишем, щоб і нам подарунки були. В мене бажань є багато, все краще я хочу собі.
Неси, Миколайко, дарунки, хай бачать і заздрять усі.
Ну, Мартусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті? Може, поруч хтось є у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, та мене ти не повчай. Іди проси собі дарунків, та мені не заважай. О, мій отче Миколаю, прошу те, чого благаю. Плеєр мій вже застарілий, флешку хочу і мобілу, а ще джинси найкрутіші, куртку, светр наймодніші. Прошу ще щось солоденьке, кіндер, мілку, щоб смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночків твоїх бажаю.
Боже Отче, я прохаю, за провини жаль я маю, якщо кривду десь чинила, прошу вибачення щиро. Святий Отче Миколаю, прошу я тебе, благаю, мою хату не минай, ми чекаємо гостинно, подарунків не прохаю, бо що треба, я все маю. Прошу лиш здоров'я мамі, таткові роботу дай, помагай мені в навчанні, про сестру не забувай. І якщо тобі не складно, і в нас в хаті ти будеш, солодощі дуже любим, може, ти нам принесеш?
Скільки будеш ти молитись? Он вже зірочки зійшлись. Як побачать, що не спиш ти, подарунків не буде.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на святий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на святий час помагай, Миколаю.
Діточки любі, хороші, кохані, я йшов до вас довго крізь сніги та порошу, долав ліси і гори, далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші учили і пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, ні суму, ні сліз ви не знали й біди. Щоб сонце і зорі ваш шлях устеляли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.